Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо чорничний пиріг, який просто тане в роті. Його тісто неймовірно м'якеньке, розсипчасте, немов кекс. До речі, чорниці можна замінити на будь-які інші ягоди чи фрукти або їхній мікс. У миску розбиваємо яйця, до них додаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо міксером на високій швидкості, доки маса не стане світлішою та не збільшиться в об'ємі. Мені для цього знадобилося шість хвилин. Має вийти пишна повітряна суміш. Не перестаючи збивати, тоненькою цівкою вливаємо рафіновану олію, все повинно добре поєднатися. Тепер частинами просіваємо борошно, змішане з розпушувачем. Можна акуратно вимішати тісто лопаткою до однорідності або ж скористатися міксером, але на найменшій швидкості. Беремо чорниці, спочатку їх перебираємо, видаляючи листочки та пошкоджені ягоди. Потім промиваємо. Якщо збирали власноруч, можна і не мити. Далі чорницю головне добре висушити. До чорниць просіваємо одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю і обережно перемішуємо. Тепер акуратно додаємо їх до тіста.
Бачимо, що тісто виходить досить густе, перекладаємо його у круглу форму. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Але завжди орієнтуйтеся на свою духовку, адже всі вони випікають по-різному. Готовність перевіряємо на сухість дерев'яною шпажкою. Ось такий чудовий пиріг у нас вийшов. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео.